Всім привіт! Сьогодні я буду підписувати на стримерів. Типу, буду підписуватися на тих, хто відгадає загадки стримерів. Так, наприклад, не знаю, що на... Так, стріми по Майнкрафту. Можна, наприклад, ось таке написати. Далі. У прямому ефірі. Він точно не замітить, треба шукати далі. Так, хто це такий? Йому не зможу, в нього тільки 9 підписників. Цей типу, я його знаю. Брейнротів не люблю. Цей не стрімить. Що я закінчу. Скоріше за всього, я буду старатися якось українських, ладно. Вдруг цей замітить.
Дякую, Мау, і тобі теж. Навіщо мені добувати обсидіан? Блін. Я вже весь обсидіан. Ой, точніше, всю лаву перетворив на обсидіан. Так, добре.
Так, написали.
Десь тут Будемо робити.
Копіюємо. Копіювати. Так, це прикриємо.
Ні, ні. Угу.
Надіюсь, замітить.
Кайф. Будемо десь тут робити наш портал.
Зараз заново напишу.
От.
Чогось він не реагує.
Трішки поспішив.
Напишу ще разок.
Давай, давай, давай. Тікай.
Буду йому це писати спамить якоби.
Ага. Знову невелика помилочка.
Не забанить.
Нічого.
Почекаємо, поки відповість.
Так, дістаємо лаву.
Як я бачу, він не буде відповідати. Напишу ще раз. В принципі, можна. Коротше, він ігнорує.
Так, треба трішки збільшити.
Як я бачу, я тут на цьому стрімі нічого не зроблю. Так. Ну, це руський, но мені все одно.
Да, все равно твоего сервера скоро не будет уже.
Хоча ні. Коротше, всім пока, бо нема нікого українського, ніхто не відповідає.